Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона, хто ще не знає. І сьогодні в нас другий звіт по моєму проєкту «Використати Фаберлік до кінця». Цього разу я задоволена своїми результатами по використанню. І отже, давайте перейдемо до перегляду. Перед собою ви бачите продукти, якими я не користувалася цього місяця. А це в нас водний спрей для розгладження білизни, засіб для духовок і плит, водний спрей-освіжувач повітря зимові ягоди, також мило для кухні весняні квіти, олівець плямовивідник, помади Артстік та абсолютне зволоження, і також пробнички парфумів. Це те, чим не користувалася. А зараз покажу вам те, що в мене закінчилося за цей місяць. Отже, перше, це ось такий засіб для миття посуду з ароматом яблука. Ось було скільки на початок місяця, ну, навіть не місяця, на початок цього, цього періоду проєкту. І закінчився. Далі засіб для очищення ванної кімнати також закінчилось. Було ось так, небагато, і закінчилось. Далі. Ось такий шампунь-бальзам Ботаніка, береза та е, репейне масло. Е, Не було небагато, ось так. Також закінчилось. Непоганий засіб такий. Ну, я не буду зараз, ну, навіть якщо мені подобались якісь тут засоби, не буду я про це сильно тут розмовляти, тому що е, я більш не буду Фаберлік собі купувати і вам також рекомендувати не буду. Отже, так вам буду показувати, <clears throat> що закінчилось, що ні, і на цьому все. Далі, ось таке мило для кухні з квітково-пряним <clears throat> ароматом. Ось так було. Закінчилось. <clears throat> Вибачаюсь за голос, трошки хрипаю, не знаю, напевно, починаю хворіти. Отже, вибачаюсь, що інколи буде пропадати голос. <clears throat> Далі, ось такий кульковий дезодорант-антиперспірант лаванда і мартель. Дуже довго він у мене закінчувався, дуже економний.
Ось такий фіто, фітокрем для шкіри навколо очей алоє вера, алоє вера єжевика. Також два пробнички парфумів закінчились. Це Місіс Інкогніто і це Фортуната. Щодо Фортунати скажу, в мене цей засіб викликав болі, головні болі. От я навіть експериментувала, поки не наносила, все було добре, нічого в мене не боліло, тільки я наносила цей запах на себе, там, хвилин через десять в мене починала голова дуже боліти. Ну, вже ж докінчила, але однозначно не рекомендую. І з декоративки навіть у мене закінчилось два продукти. Це ось така туш для вій Volume Art Mascara. І також праймер для вій Do The Best. Ось такі, скільки продуктів в мене закінчилось, дев'ять. Непоганий результат. В першому звіті у мене закінчилось п'ять, а цього раз, а цього раз аж дев'ять. Тепер переходимо до того, чим ще, чим ще буду користуватися. Так, спочатку засоби по догляду. Перше, це ось такий бальзам для волосся, зимовий захист. Його було в мене сто шістдесят вісім грам, а стало сто тридцять чотири. Далі ось таке очищуюче молочко вербена. Ним я дуже мало користувалася, ніяк не можу його ввести в постійний догляд. Щось в мене рука до нього зовсім не тягнеться. Було сто сімдесят грам, а стало сто шістдесят шість. чотири грами – це дуже мало. Далі в чоловіка крем після бриття Блокбастер. Дуже економно він користується. Було сімдесят сім грам, стало сімдесят п'ять. <laughs> Щось дуже мало він користується. І також в чоловіка це піна для бриття Ланцелот.
Було вісімдесят один грам, стало сімдесят п'ять. Так, це що в мене з догляду залишилось, чотири продукти. Переходимо до побутової хімії. Перше це засіб для зеркал. Використала зовсім трошки, ось було, а ось скільки використала. Небагато цей раз. Далі. Новий засіб для ванної кімнати пішов у використання, ось скільки в мене його буде на початок цього періоду. Ну, в мене е, деякі засоби були зовсім е, не, не нові, а я вже ними користувалася. Ну, на початок цього проєкту вони вже були начаті. Ось скільки цього засобу. Далі ось такий крем універсальний, очищуючий для кухні і ванної кімнати. Ось якось не знайшла я для нього ніякого примінення, щоб на постійній основі. Я користувалася один раз за цей місяць, нічого не змінилося по відміткам, де була, так вона і залишилась. Ну, один раз користувалась. Якось потрібно знайти йому примінення. Так, далі. Засіб для очищення підлоги та стін. Скільки було і скільки використала. Залишилося ще, я, я думаю, що за цей місяць я його закінчу. Так, і засіб для миття посуду. Цей засіб тепер використовувати буду. Ось скільки його на початок цього періоду. Це сода ефект. Далі. Мило для кухні рідке. Ось таке з ароматом кави. Також його ставлю в використання. Ось скільки на початок. Дуже мені аромат подобається. Спрей для обробки поверхонь. Натуральне масло Монарди. Його було на початок шістдесят вісім грам, а зараз п'ятдесят три. Не так уже багато його залишилось.
Антибактеріальний засіб. Ось скільки було, скільки використала. Так, і далі освіжувач повітря. Це ось такий е, тропічний бриз. Також ось було і скільки використала. Дуже маленький розход цього засобу. Далі, це щодо битової хімії. У нас залишається чотирнадцять засобів у використанні. Щодо тестерів, ось ви бачите перед собою все, що у використанні залишається. Це в нас двадцять тестерів. Тут двох, двох немає, Променад та Tropic Story. Вони зараз не, не у мене вдома. Дала там потестувати. А, далі. Декоративна косметика. Ось такий сі сі крем Вербена. Було дев'ятнадцять грам, стало чотирнадцять. Сподіваюсь, що я його закінчу в цьому місяці. Потім тіні карандаш сині. Було п'ятнадцять грам, п'ятнадцять і залишилось, так як я один раз користувалася ними. Рідкі тіні, ось такі гарні. Було тринадцять грам, тринадцять також залишилось. Пудра в кульках. Ну, оці пудри в кульках, вони якісь безкінечні. Я бачу, буду дуже довго ними користуватися. Було сорок два грами, сорок два і залишилось. Рум'яна, ось такі Ера краси. тридцять грам було і тридцять грам залишилось. І ось такі рум'яна в кульках. Також сорок п'ять було, сорок п'ять залишилось. Ліловий коректор. сімнадцять грам було, сімнадцять і залишилось. Хоча я доволі часто ним користувалася, але чомусь не змінилася вага. Далі туш для брів. тринадцять грам було, стало дванадцять грам. Маленький здвиг є. Далі Бальзам для губ. тринадцять грам було, тринадцять і залишилось. Ось так уже не дуже й багато. Блиск для губ Sweet Berry. дванадцять грам було, дванадцять і залишилось. І також блиск для губ зеркальний об'єм. Також тринадцять грам було, тринадцять і залишилось. Ну. Далі помади. Marvel Shine. тринадцять, ой, шістнадцять грам було, шістнадцять і залишилось. Ось ще багато. Далі оксамитовий сезон. двадцять сім грам було, стало двадцять шість. Ця помада мені не подобається, як вона лягає на губи. Вона якось доволі таки швидко починає скочуватись на губах. Не знаю, якось потрібно довикористовувати вже. Так, і перша леді. Ось такий витончений ліловий. двадцять три було, двадцять три залишилось. І ідеальний беж. Також двадцять три було, двадцять три і залишилось. Так, і останнє це підводка маркер. шість грам було, шість грам і залишилось. Також забула ще один пробничок вам показати. Це Цельсіус, це, це у мого чоловіка у використанні. Зараз знаходиться. Він зовсім трошки його використав. Ніяк не можу його привчити, щоб він ним користувався. Отже, ось такі, ось такі продукти. Ось так використала. Декоративної косметики зараз вісімнадцять продуктів. І разом в проєкті залишається п'ятдесят шість продуктів, мінус дев'ять.
Ну, я вважаю, що непоганий результат. Побачимо на наступний місяць, скільки буде. Всім дякую за перегляди. Пишіть ваші враження, пишіть, що, чим ви користувалися, що вам подобається що ні з цих продуктів. До нових зустрічей, до нових відео. Бувайте!